Заживо.
Ми тільки
Їх понеділка там б'ють, добивають. Ви знаєте, що таке кожен день ждати дзвонка, чи позвонить тобі дитина, чи ні?
без цього нічого не зміниться, повірте мені.
Ви знаєте? А де ваші діти?
У мене син, йому 10 років.
Добре, згода. І я даю гарантію, що будучи, де ви працюєте, ви не дали йому дозволу кудись іти.
Близька моя. Ви починаєте. Моя близька людина мені, дитина, яку я вивчив, забрав з інтернату, зараз так. Вам хтось ще говорить? Чи ви думаєте, що мені...
Може, в другій роті, але іменно не там, де.
Мені нічого не треба говорити більше.
Він, ну я вам ще раз говорю.
Я просто знаю, що моя дитина, вона сьогодні еле вижила. Понімаєте? Вони не хочуть, щоб вигрібалися. Заживо, заживо такої засипало. Ви розумієте, що це? Чи ви не розумієте, чи ви бачите бійці? Дзвоню штаб АТО. Не тільки я, мами дзвонять, Ніколаївські. Ми ось тут дзвонимо, просто що не бажання всім тут зібратися. Дзвоню штаб АТО, дзвоню на гарячу лінію Міністерства оборони, дзвоню на гарячу лінію урядову. І він сам визвався в армію. Мама, я йду в армію. Я не одна єдина дитина. Я йому казала, блін, можеш і не йти в армію, але я якось не хочу безпреділом, що там робиться. Да, мама, зараз все нормально. Я йду в армію, мама, і я йду за дитину.
Ті міри, щоб ми знали.
Я вам завтра передзвоню. З 8 до 9.
Знаєте, ви нас уговаривати не перший раз. Що ми вас не А ви кидаєте? Жизнь, заслуживает всего хорошего в этой жизни.
Давайте будемо ходити. Ходіть, так. Ми вроді не нарушаємо, ми тут всі станемо.
Не добивається, бо він зажимає.